Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот п'ятдесят восьмий день війни. Вчора, сьомого жовтня, окупант вдарив по Слов'янську. Відомо про п'ятеро поранених, зокрема дворічна дитина. Руйнувань зазнали щонайменше шість багатоквартирних будинків, адмінбудівля, автомийка, автомобілі.
Можливий обстріл, палаюча автівка. Зараз.
Так, сьогодні, восьмого жовтня, ворог вкотре атакував Донеччину. Одна людина загинула та дванадцять зазнали травм. Серед поранених двоє дітей. Протягом доби війська Російської Федерації завдали майже три тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору. Пошкоджено тридцять чотири цивільних об'єкти, з них п'ятнадцять житлових будинків. Знову під ударом ворога була Нікопольщина. Переважно окупанти цілили дронами «Камікадзе». Загалом протягом дня район пережив десять атак. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.